Андрій Мохник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Наша політична сила весь час підтримувала ідею про скасування депутатської недоторканності в усіх її проявах. І про це говорить наша програма захисту українців, в якій це чітко зазначено. Проте в тому усіченому варіанті, в якому нам пропонують проголосувати цей законопроект, це неприпустимо. Кишеньковий Конституційний суд пішов знову методом вибіркового правосуддя, і вони продемонстрували, що крім е, тих людей, які можуть бути позбавлені депутатської недоторканності, є люди, які, наприклад, не можуть бути позбавлені недоторканності, зокрема президент і судді. Можна собі тільки уявити, яким чином режим Януковича, який сьогодні активно протидіє опозиції, буде діяти в умовах, коли буде скасована депутатська недоторканність, при тому, що недоторканність суддів і недоторканність президента залишиться в силі. Навіть зараз, маючи весь репресивний апарат в своєму підпорядкуванні, навіть зараз, маючи, власне, всі повноваження, вони бояться опозицію і намагаються знайти важелі впливу. Те, що сьогодні проти депутатів, які, в принципі, мають недоторканність, Беркут може застосовувати силу, на чому, в чому ми пересвідчилися вже неодноразово. Те, що сьогодні проти депутатів-патріотів, націоналістів порушені кримінальні справи, що, в принципі, і не дивно, тому що цей режим є продовженням отої окупаційної адміністрації, яка існувала в Україні, і цей режим продовжує навішувати ярлики кримінальних злочинців українським націоналістам. Тому що насправді їм нічим крити, і єдиний спосіб, яким вони можуть убезпечитися від депутатів-націоналістів, від депутатів від опозиції, це спосіб кримінального переслідування. І тому Конституційний суд вирішив, що цей законопроект можна усікти і зробити в такий спосіб, намагатися протягнути це рішення через парламент. Згадайте, скільки разів питання депутатської недоторканності стояло в цьому залі, але весь час воно не голосувалося. Не голосувалося з огляду на те, що не може бути привілеїв щодо одних, і щодо, а, а, а при цьому всьому не виконуватися Конституція щодо інших. І в цій ситуації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» утримається при голосуванні, тому що ми вважаємо, що треба знову пройти цю всю конституційну процедуру і зробити так, щоб недоторканності були позбавлені всі без винятку посадові особи держави: президент, судді, народні депутати. Привілеїв не має бути ні в кому. Дякую.
Дякую.